Благодійна організація «Українська освітня платформа» за підтримки USAID провела дводенні засідання робочих груп у чотирьох громадах Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Робочі групи відбулись в Суботцівській, Олександрівській, Підгородненській та Марганецькій громадах.
Такі от робочі групи, де приходять і представники соціальної сфери, і представники медичної сфери, сфери навчання, органів місцевого самоврядування та просто активісти, вони збільшують процент довіри, і це також на розвиток позитивно впливає.
Мета робочих груп – зрозуміти потреби соціальних послуг в громадах і на основі цього зробити план їх покращення.
Даний проект, він згуртовує людей. У нас, наприклад, громада дуже велика, 53 населених пункти. Ми робимо так, щоб з усіх куточків нашої громади були тут люди присутні.
Мені важливо брати участь у даному проєкті, у зустрічах, в фокус-групах, щоб щось досягти для нашого села, для наших людей, для наших громадян.
Я можу сказати, що неочікувано для мене було, наскільки добре будується діалог між мешканцями громади, між органами місцевого самоврядування, наскільки вони вміють чути один одного, наскільки вони вміють доносити свою думку. Тому насправді я цим дуже вражена і захоплена.
Учасники робочих груп обрали по дві соціальні послуги та напрацьовували рішення для реалізації. Найбільше в громадах не вистачає соціального таксі, послуг психолога, логопеда та асистента дитини.
Дуже б хотілося допомагати дорослим. Дуже багато дорослих людей теж не знають і не інформовані про те, що така послуга може бути і що вони можуть її отримати саме у нашій громаді.
Ось такі робочі групи, вони досить сильно допомагають і підтримують громадських діячів в курсі, куди рухатися.
Ми сподіваємося, що буде добрий результат, що в майбутньому послуги будуть більш розширені, більш дієві для наших людей в громаді.
Кожна із громад має свої потреби в соціальних послугах, свої особливі потреби. І вже зараз від липня ми ведемо наш проект, і вже зараз ми бачимо певну тяглість нашої роботи.
Під час робочих груп представники благодійної організації «Українська освітня платформа» отримали зворотній зв'язок від учасників. Це допомогло оцінити вплив проекту в громадах та напрацювати нові рішення щодо впровадження соціальних послуг. Всі дані передали представникам місцевої влади для затвердження та подальшої реалізації у рамках програм соціально-економічного розвитку.